Нині я запрошую вас у маленьку подорож всередину себе. Карти не просто покажуть, якими ви здаєтеся зовні. Вони відкриють те, що ви, можливо, давно приховуєте навіть від себе. Ми зазирнемо у те, як склалась ваша особистість, які люди й події залишили свій слід у вас, і що можна змінити, щоб ваше «я» звучало на повну силу. Якщо ж у вас виникнуть питання по цьому розкладу чи інші питання, на які ви хотіли б отримати відповідь від Таро, звертайтеся до мене за персональним розкладом. То як, ви готові подивитися на себе очима Таро? Тоді поглянемо, якою особистістю вас бачать аркани. Імовірно, ви зараз почуваєтесь, немов у вашому житті ви якось заблоковані. Можливо, ви почуваєте себе не повністю реалізованими в житті, бо з якоїсь причини ви не можете завершити якийсь важливий етап у вашому житті. Також ви маєте відчуття, що ви потрапили в глухий кут, що вас щось обмежує, не дає рухатися далі, заважає розвиватися. Як ви не б'єтеся в цій пастці якихось обмежень та вирватися ніяк не можете. Та, очевидно, останнім часом ви розпочали шлях до того, щоб якось віднайти себе, розібратися у власних почуттях, а також вчитеся сприймати свої нові емоції та якийсь новий досвід. Це поки що перші, можливо, невпевнені кроки, але ви вже на шляху до емоційного зцілення від всіляких обмежень вашого життя. Тож, хоча зараз ви ще і почуваєтесь в якійсь тупіковій ситуації, немов вас затисло між якимись обмеженнями та незавершеними справами, але водночас ви маєте потенціал для розвитку і пошуку нових шляхів через емоційне або духовне зцілення.